Жертвами силового протистояння української влади та Євромайдану стали п'ятеро людей. двадцятого січня троє бійців «Беркуту» піднялися на колонаду стадіону «Динамо» та безжалісно побили двох активістів, які там знаходилися. Один з хлопців, побитий «Беркутом» на колонаді, помер у лікарні. Він брав участь в обстрілі силовиків феєрверками і коктейлями Молотова. Коли бійці «Беркута» забралися на колонаду, двоє активістів не встигли втекти. На цих шокуючих кадрах можна побачити, як бійці їх б'ють. Після цього один з активістів впав на землю. У потерпілого була підозра на перелом рук і ноги. Хлопця забрала швидка, проте він помер у реанімації. На даний момент не вдалося встановити особу загиблого. двадцять другого січня, у День Соборності України, на вулиці Грушевського було вбито Сергія Нігояна, вірменина, який приїхав на Євромайдан з Дніпропетровщини. На тілі Сергія було чотири рани від вогнепальної зброї. Пізніше лікарі встановили, що одна з куль, яка влучила в активіста, снайперського калібру. У той же день від вогнепального поранення в область серця загинув ще один мітингувальник – білорус Михайло Жизневський, який останні кілька років прожив у Білій Церкві на Київщині. За інформацією активістів, двадцять другого січня протестувальників на Грушевського відстрілювали саме снайпери. Нібито спецпризначенці вели вогонь з горища одного з прилеглих будинків. Того ж дня у лісосмузі Бориспільського району було знайдено тіло Юрія Вербицького. п'ятдесятирічний кандидат фізико-математичних наук приїхав зі Львова та працював волонтером на кухні Євромайдану. Напередодні Вербицький розносив чай на Грушевського, його поранило в око. Представник Ради Майдану Ігор Луценко відвіз Юрія в жовтневу лікарню. Звідти обох активістів викрали невідомі та п'ятнадцять годин піддавали тортурам. Потім закатованого до напівсмерті Вербицького зі зв'язаними скотчем руками викинули з машини на морозі мінус дванадцять градусів, і він замерз у лісі. Ігор Луценко, який після тортур спромігся вийти з лісу в тому ж Бориспільському районі, розповів, що викрадачі особливо жорстоко катували Вербицького через те, що він був львів'янином. двадцять п'ятого січня у київській лікарні помер Роман Сенник, якого було важко поранено двадцять другого січня на Грушевського. Снайпер прострелив йому легеню, також у постраждалого було поранення від пострілу помпової рушниці у плече. Сенник переніс три операції, йому ампутували руку, він втратив три з половиною літри крові та перебував у комі. Романові було сорок п'ять, він родом з Яворівщини, останні роки мешкав у місті Турці.